Центр обслуговування споживачів «Полтавагазу» знаходиться майже в самісінькому центрі Полтави. Його послугами користуються не лише містяни, але й мешканці області. Щодня сюди приходять сотні людей. Лідія Воронцова мешкає в Полтаві майже 10 років на пенсії.
Я не задоволена.
Жінка зізнається, в абонентську службу звертається часто.
Того, що коли не прийдеш,
Цього разу прийшла звіряти показники лічильника. Скаржиться на якість обслуговування.
я не задоволена. Того, що коли не прийдеш, людей дуже багато, сідати ніде, по два, по три, по 3,5 часа стоїш. Сьогодні прийшла оце раніше, трошки менше людей. І це вам всі скажуть, що тільки бояться, може, на камеру, а що тут бояться? Так як воно є. То прийдіть, як отут набито людей, і старі люди, нема де сісти. От тоді приходьте. А що ж ви прийшли раненько, як нікого з села ще не приїхало? І фотографіруйте тоді.
Люди нарікають, стояти в черзі змушені годинами. Проте охочих поспілкуватися на камеру виявилося небагато.
Да я редко сюда хожу. Я не буду давать интервью. Не буду. Ну, я в этом году вот это первый раз пришла. Ну, что я могу сказать вам? Ну, полчаса, час посижу.
Фахівці підприємства погоджуються, черги біля вікон дійсно є. І пояснюють, чому.
На жаль, сьогодні, крім того, що міняються ціни на газ, люди часто звертаються за звірками по цінам, з нарахуваннями, таке інше. От. Крім того, помінявся кодекс газопостачання, в якому також там зміни по оформленню документів. Крім того, багато льгот, субсидій люди оформляють. Від цього, звісно, поток споживачів збільшився.
Анатолій Бистрай каже, що лише за останній рік кількість центрів обслуговування споживачів зросла вдвічі.
Служба обліку працює по окремому графіку. Робочий день починається з 7 ранку і до 6 вечора. Крім того, також робочий субота, робочий день. Хочу сказати, що в цьому році ми відкрили додатково відділення по прийому абонентів. Це по Героїв Сталінграда 30, це по Леніна 86А, в минулому році відкрили також, і Великокатеринівська 35/2.
Фахівці «Полтавагазу» обіцяють миттєво реагувати на скарги своїх клієнтів.